У творчій майстерні Олександра Івановича Мельника ніби доторкаємося до самої історії. Митець говорить: ми художники, солдати духовності, наша надія бути почутими. Тому й працюємо, щоб безнадія не здолала надію. Ми не маємо ані автоматів, ані гранат. Наша зброя – мистецтво, дзвін, у який ми калатаємо, щоб пробудити сонних, байдужих до чужого горя і болю, до майбутнього свого і вселюдського. Ми несемо людям правду про дійсно глибоку і велику історію нашого народу, аби він міг твердо стати на своє історичне підґрунтя, щоб свідомо творити новітню державу і нарешті знову бути в ній господарем. Цю главу про художника ми вирішили назвати просто «Будитель».
Словом, це такий будитель українців, узагальнений образ.
А що надихає майстра в творчій майстерні під час створення картин?
Мабуть, доля народу, доля роду, робота, і це, і потім думки про майбутнє. Тут у мене фотографії я забрав із села, там є ще студентська, десь на другому курсі, піч наша в селі. От, де я народився і на тій дитинство, до 7 років я там провів. От, і от мій дід, батько, мама, ті, які дали мені життя, які сформували мене таким, як я є, такою людиною. І це іще одне, як дід казав, що пам'ятайте, хто ви є. Тобто про рід про свій, щоб не зганьбити свій рід. А із нашого роду також це автопортрет, я розказував, це двоюрідний брат Боря, який у Другу світову загинув, який мріяв Стати художником, ну, але війна вбила надзвичайно талановиту людину. І так, що надихає і ще й те, що я повинен, ну, то банально, що і за того <laughs> хлопця, але він не зміг стати художником. Я повинен реалізуватися і як художник роду теж, крім усього.
Мрія здійснилася, Олександр Іванович?
Ця здійснилася, <laughs> слава Богу. Але мрія бути художником була, і я, тож кажуть, як падають зорі, загадувати треба бажання. І я єдине було стати художником. Ну, але коли це донька моєї вчительки Тетяни Нілівни Яблонської видала її щоденники в Гаяне, то прочитав і виявляється, що вона загадувала стати хорошим художником. І я так, мені досадно стало, чого ж я не загадував хорошим, а просто художником. Ну, але щасливий і так, що художник.
І справді, коли дивишся на роботи майстра, проглядається доля нашого стражденного народу. Ось ця картина, яка в кадрі, вона також і сумна. І тут ми бачимо, крізь які страждання також проходила нація. Ця робота була написана в якому році, Олександр Іванович?
Десь 81-й рік, коли там 1500.
Це ще панував соціалізм, так?
Так. Це було, по-моєму, 1500-річчя Києва, і була така, ще був той павільйон, на тепер інститутський, виставковий. І там мала бути виставка, присвячена 1500-річчю Києва. Ну, і я написав цю роботу. А тоді ж виставкоми сиділи там хто із ЦК, із світ, ну і з спілки художників. А я молодий художник приношу. І виставком вони сидять так амфітеатром, а нас не пускають. Там хтось із цих працівників павільйону бере роботу і виносить. І от ці три беруть, і тільки першу заносять, а я за дверима відкрити двері. І чую, це не пойдет. Зразу.
Ну, а це, уявіть собі, 81-й рік, така стилістика іконописна, і ця мати така, словом, це не пойдет. І вона простояла у майстерні <clears throat> мого товариша у підвалі, де не було влітку сиро було, і вона покрилась такою пліснявою, там, якщо ближче, так вона, я вже чистив, чистив, вона в крапочках таких залишилася. От. І виставив тільки, першу ми робили таку незалежну виставку самі у політехнічному інституті «Погляд». От, це наша монументальна секція в основному і запрошені. От, і там я вперше виставив цю, і потім іще триптих «Ми ідолопоклонники».
Якого року?
88-го.
Тобто в архіві, в глибокій шухляді були сховані також і ці твори.
Так, не могли бути виставлені навіть. Ну, мені в КГБ сказали, що тобі ж треба буде в спілку поступати. Нас запитають, хто такий Мельник. Робота теж запитають, хто такий Мельник. Словом, 3 роки я був без роботи. Взагалі стан був страшний. Перед тим виставки, закупки, робота, все з похвалами художньої ради. А тут похвала художньої ради є, а роботу не пропускають. У спілку це ж робиться виставка претендентів. І виходить, оглянули ту виставку, виходить голова нашої монументальної секції, вітає мене, за тебе там щось 40 тих членів правління, тільки один голос проти. Я тебе вітаю. Ну, я десь тиждень проходить, другий, я йду в спілку, це ж треба членський квиток, я вже член спілки. Приходжу до секретарки, вона каже, ви не пройшли. Я до того дзвоню до голови секції монументальної, він йде до голови, до Бородая. А той йому каже, про цього хлопця не питай. І все. Це значить, а тоді фарби купить, пензлі купить, полотно. Це був один салон, який обслуговував спілку, тільки член спілки художників міг купити. Словом, повністю перерізано все для творчості. На виставки нічого, робота немає. Це був стан страшний. І десь через 3 роки мене рекомендували Сікорському Михайлу Івановичу, історику нашому, який заснував Переяслав Хмельницький цей заповідник. От. І він мене запросив мозаїки зробити для музею хліба. І я зробив от туди якраз своїх дідів, бабусь, стели такі мозаїчні. От. І так воно зрушило, потім гобелени, дякуючи йому. Ну, а потім ця Вже Горбачовська перебудова, вже полегшено, і мені хлопці кажуть, поступай у спілку. А я вже звик без неї жити, на що вона мені? Ні, ти нам потрібний. І так потрібний, і прийняли, рекомендували, прийняли. А це знов же мені виставку робити, і знов йде це правління, і мені там секретар, потім чи секретарка передає, що каже, Яблонська зайшла, дивиться, що Мельник знов поступає, він же вже класик. От. <laughs> Словом, вже у мене були вже ці вітражі в історичному музеї, фрески. Ну, словом, і на виставках вже був. Ні, треба було поступити. Ну і потім десь через рік навіть вони мене, я їм потрібен, вони мене головою секції вибрали. А це був початок 90-х, страшні роки ці. От, монументальне стало нікому не потрібно. Скільки я бився, скільки часу на те вбив, а толку ніякого. Сказали, як, ну і тоді Кравчук був президент, я до нього листи писав про важливість монументального мистецтва, що треба робити. От, Танюк був головою комітету по культурі, до нього звертався, а він мені сам сказав, це нікому не потрібно. Словом, бийся головою в стіну. Ну і так зійшло на те, що справді монументальне зникло мистецтво.
Страшні були часи.
І зараз оце, що хлопці в мене просили тепер для смальти цей інструмент, вони вже так тільки приватно там десь це на маєтках, там десь у цих крутеликів там роблять щось. От. А державних замовлень ніяких, на жаль, немає. А монументальне – це державне. Кладеш такий шматок, отак його береш, от, і цокаєш, вона розкололась.
Угу.
Далі на дрібніші, на дрібніші.
Ось воно як. Таке мистецтво і технологія.
Є тут у мене смальти, залишки.
Тобто зараз це рідкість побачити, як викладають, кладуть чи роблять смальту, так?
Так, останнє, який це, я вже не пам'ятаю, який рік був, це реконструкція центрального залізничного вокзалу. І там ото мозаїки, ну там частину в цьому залі по ліву сторону 5 мозаїк зробив Тоцький, по По праву 5 моїх. Але як зробив? Це ж величезні площі, а там, коли реконструкція йшла, це темпи були скажені, треба було здавати. І там на 5 цих мозаїках 5 бригад сиділо. І я тільки встигав, ну, картони в них є і ескізи, щоб робити, малюнок переведений, все. Їм треба по ескізах. Але все одно треба було слідкувати. Я не встигав за ними навіть бігати, щоб так викладали. Оце остання мозаїчна моя робота там. От. А я ж кажу, в приватних я не хочу робити. Мені пропонували навіть церкву розписати на маєтку. Я відмовився. Ну, роби, щоб і людям вже було, що ти собі, нащо тобі одному та церква, це що ти будеш свого ще священника тримати, чи що там. От, ну, не, для мене це не зрозуміло, і я відмовився від.
Великі гроші пропонували.
Які б я сказав, <laughs> не, там не торгувалися.
Бачу справи твої, людину.
Так, так, на жаль. Нібито шукають захисту, покровительства Бога, а роблять справи далеко не Божі.
А ваші колеги, мабуть, сказали би про вас дивак.
Або дурень взагалі. Просто для багатьох це перетворилося в заробіток. От, і, ну, я ж бачу, зараз навіть у спілку поступають, от наша монументальна секція, ну немає ж от таких об'єктів громадських. Поступають і те показують, що вони роблять на тих маєтках, у тих палацах приватних. Ну і це і мозаїки, ще й які, я не знаю, скільки вони коштують там. От, і це знаходиться смальта, все. І роблять люди. Потім, ну, скажімо, що роблять? Мені от була пропозиція, навіть державна, можна сказати, це коли Кирпа був міністром транспорту, так? Реконструкцію робили Міністерство транспорту, і там гостьовий зал, от, де вони приймали якісь закордонні, там які делегації. І його треба розписи стін зробити. Мені запропонували, чи не зробиш.
Але вони хочуть у японському стилі. Ну, я думаю, непогано. Зроблю Україну, а це пейзажі там ці в туманах, ці з соснами там японські, а я зроблю наші з мальвами, з калиною, такі пейзажі. От, прекрасно. Зробив, приніс. Таке то же Україна. Міністерство транспорту України. Таке то же Україна. Прийматимуть чужих гостей на тлі Японії. Яке мислення? Звичайно, я відмовився там. А люди роблять. І от ті, що поступають, розписи, в основному отаке щось, чи японське, чи китайське якась оці палаци оформлені, як якісь палаци там китайські, чи римські, із римською тою чи грецькою міфологією там. От, сюжети із тої міфології. Нічого, скільки оце я знаю, що роблять люди, ніде української теми не робили. На жаль.
Ви озолотилися б, якби прийняли ті пропозиції, якби
Якби люди нормально живуть, люди добре живуть, заробляють, і що на цих маєтках роблять.
у вас лягло це на серце і на душу. Але воно не лягало.
Ні, ні, ні.
Це все-таки не творчість, а заробітчанство.
Був би у вас якийсь майбах, авто
Було б всі ті, що працюють, це роблять, мають. Які хочете, і машини, і квартири, можуть собі все дозволити, і за кордон їздити. От, ну, але ж життя один раз дається. І як можна убивати? Для мене це вбивати життя. А зараз,
і свою творчість? Чи
ну так, це, творчість, головне, що творчість — це життя теж. Бо моє життя – це моя творчість. От, чим я живу. От, значить, якщо я не творю, я вбиваю життя своє. І якщо я то не вважаю творчістю, бо то наслідування чужого. От,
копії?
копії, інтерпретації. Так що це, ну, абсолютно я не міг би того робити. Ну, по-перше, це муки були б. От, а по-друге, що я б не реалізував те, що є в мого народу, чим я живу. Я хочу це робити. І скільки там мені відведено цього життя, я хочу те робити, чим я живу. Чужого мені не треба. Такий принцип.